Ну, якщо вже мова зайшла про музику, то не маю ніякого бажання їх затримувати. Музика шоу «Вар'яти», вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан.
Добрий вечір, друзі! Поаплодуйте самі собі, розкішні, веселі, усміхнені! Друзі, ви знаєте, що раз в рік є один день, коли на всіх центральних площах міст з'являються люди, які одіті одинаково, б'ють на собі пляшки і кидають перехожих в фонтани. І це не день десантника, це випускний. Моє небо, моє сонце, моя доля, моя радість, моя втіха, моя доня. Із випускних танців рано-рано вранці, з класом і з шампанським, сонце як зустріли, мені її на ручках додому принесли. Мені її на ручках додому принесли. Випила краплинку, з'їла мандаринку, стала як тваринка, навалилось сонечко, доня моя донечка. Дякую! Наступна пісня присвячується абсолютно всім чоловікам, тому що пісня про жінок. Несподівано подзвонив мені розхвильований працівник ДАІ, сказав про якесь розбите авто і мою любов. Їду за тією адресою, бачу метушню і любов свою. Всі живі, здорові, а я реву над своїм авто. Ну як можна було так наїхати на знак і влупитись задом у забор, що в салон влетів мотор, я мовчу про дзеркала, на всій парковці була ти одна. Друзі, ні для кого не секрет, що українці час від часу їздять за кордон на заробітки, але українські чоловіки і жінки їздять туди по-різному абсолютно. Чоловіки, коли їдуть за кордон, повторюють одну й ту саму фразу: «Поїду на рік, втовчу копійку і вернусь додому». Але лишаються чомусь на 4, 5, 10, 15 років. Зараз я поясню, чому так відбувається.
Як служив я в пана, та й на перше літо заробив я в пана мерседеси квіто. І тепер на тому бусі їздять нелегально друзям різні сумки і пакунки, і для мене подарунки. 40 євро на передачі, скоро добудую я дачу. Як служив я в пана, та й на друге літо заробив я в пана БМВ побиту. Я везу її в країну, ніби як на запчастини, і оформлю на сусіда, на старого інваліда. І продам як нову машину, гей, зароблю на другу квартиру. Як служив я в пана, та й на третє літо від мене залетіла його сеньоріта. І прийшлось мені продати і машину, і нову хату, і гроші в мене всі забрала, але пану не сказала. І нема мені де діватись, треба на четверте лишатись. Сергій Дмитрович вже на цій сцені розказував про загадкову українську душу і специфіку української ментальності. І наступна пісня саме про це. Тому що коли українській людині, здавалось би, абсолютно добре, завжди є щось, чого не вистачає. Не питай, чому на морі у Єгипті я сижу й реву. Бо я з жінкою, з дітьми, з тестем і тещою. А ти вдома на подвір'ї п'єш по пару грам. А я не там, просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться пити разом з тобою і бачити у тебе, як перестають трястись твої долоні. Дякую! Друзі, наступна пісня про те, що хлопець має бути завжди готовий виконати будь-яку забаганку дівчини.
Холодний парк, лиш ми з тобою вдвох. Йде сніг з дощем навколо так огидно. За цілий рік з тобою в нас нічого не було. Тут кажеш ти, візьми мене, я згідна. Не дощ і не сніг стримати мене не зміг. Цього чекав я рік. Не дощ і не сніг намочити нас не встиг. В хвилину я вкластись зміг. Дякую!
Вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полупан, музика шоу «Вар'яти».